На випередки з вітром. 31 жовтня Львів прийматиме традиційні змагання відчайдухів «Ралі Галіція». На третьому етапі національної першості на старт вийдуть кілька десятків екіпажів.
Унікальність цієї події в тому, що на ТВК «Південний» відбудуться перші два допи. Вони будуть в міському форматі, відбудуться по території Південного, між будиночками. Це буде як європейське ралі. Воно буде цікаво, буде технічно складно, тому що буде багато елементів такого пілотажу навколо бочок, по вузьких проїздах, трампліни.
О 17.00 розпочнуться тренувальні заїзди, о 18.00 – залікові. Учасникам приготували 1,5-кілометрову дистанцію. Уздовж траси облаштують спеціальні ділянки, де публіка зможе безкоштовно насолодитись спортивними видовищами.
Люди зможуть зайняти цікаві локації в місцях, де машини йдуть боком, з димом з-під коліс, і спостерігати з безпечного місця, з близької відстані, ну, всю боротьбу колесо в колесо.
Також із 14.00 між глядачами розігруватимуть подарунки. А 1 листопада біля Нового Роздолу відбудеться наступний етап ралі.